Доброго дня! Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube, україномовний канал. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Відразу хочу зазначити, що це унікальне відео, якщо ви дивитесь, частину грошей я витрачаю на потреби української армії. Крім того, якщо ви купляєте у мене щось або берете в прокат, я також віддаю на захист України. Любіть Україну, говоріть українською. В зв'язку з тим, що я дилер торгової марки Raimondi, яку в Україні офіційно представляє Litokol, хочу вам повідомити гарну новину. Raimondi, італійці, оновили свої вакуумні присоски. Фірма взагалі Raimondi, вона спеціалізується на плитці великого формату, на перенесенні і тої плитки та порізці. Тому традиційні, які раніше випускалися Raimondi, які мали величезний попит із-за зручності, із-за ціни, вона мала невелику ціну. Як на мене, вони досить зручно працювали. Зараз замінені на ось такі. Ця резина вже, хоча і ця не залишала слідів, але вони зробили її біленькою. Вага трошки на 5 кг, в зв'язку з характеристиками, вага перенесення стала більше. І, звісно, прилипання, ми зараз подивимося з вами, наскільки вона прилипає. Двійна присоска, яка раніше використовувалася, вироблялася Raimondi, вона шикарно працює, але в неї був один недолік, для того, щоб вона нормально приклеїлась, її треба досить сильно натискати. В новій присосці, вон, бачите, такі самі білі резинки. Я так розумію, вага по перенесенню стала трошки більше, вона тут 57 кг написано. У кожного виробника свої правила по переносці, по цій вазі, тому не звертайте особливо увагу на це. І вона дуже легко зараз прикріплюється, не треба особливих умов. В зв'язку з тим, що я для унікального перевірки різних присосок купив дуже багато плит, я вже до вас все перевірив і хочу зазначити, що вони витримали досить всі навантаження. Вони витримали і ось таку шероховатість звичайну, і ось таку сильну шероховатість, дуже незвичайну шероховатість. Давайте ми спробуємо на ній. Китайці на цій шероховатості взагалі не тримають.
А ці тримають, і причому тримають дуже довго, безкінечно довго. Як на мене, це досить вдалий результат для цих присосок. Звісно, ці присоски використовуються і в системах по перенесенню, але я завжди, коли я продаю системи по перенесенню, зазвичай прошу використовувати помпові вакуумні присоски, тому що ви зекономите невеличкі кошти, а потім будете шкодувати, що у вас немає повноцінних повних присосок. Тому всі, що я продавав, <laughs> системи по перенесенню, всі були помпові. А ось тепер ми перевіримо, як вони діють на ось такому. Ну, як на мене, ця плитка попадається раз на 200. Ну, вона і жорстка, вона не глянцева і вона не рівна. І для неї треба використовувати тільки найкращі присоски. Звісно, такі присоски — це найкращі для використання, але вартість, вага, габарити цієї присоски, обслуговування, тому що вони акумуляторні. Краще, звісно, використовувати помпові присоски у Raimondi. Ось вона така красуня для таких поверхень. Але якщо вам треба там на невеличку відстань перенести, можна використовувати і присоски звичайні вакуумні. Давайте подивимося, як вони працюють. Це старого зразка, це нового зразка, це старого зразка і нового зразка. Хочу зазначити, що ця, скільки я не приліпав, вона не приліпається, вона відразу не працює. А Medusa старого зразка і Medusa нового зразка, ну і звісно, двійна нового зразка працює безкінечно довго. Зараз хочу зазначити, що ця присоска тут у мене протрималась хвилин 10. Але для якогось тимчасового перенесення плитки її достатньо було і навіть цієї медузи. Звертайтесь до мене, я вам запропоную найкращі умови, найкращі ціни на, в принципі, на всі плиткорізи, електричні, ручні, всі, які постачаються. Якщо ви плиточник, я з радістю вас додам в закриту групу Viber, де ви зможете поділитися своїм досвідом або задати якісь питання, пов'язані по плитці. Якщо ви замовник, запрошую вас в відкриту групу Telegram, де ви можете надати роботу найкращим плиточникам. Найкращі плиточники у мене адміни. Ну і взагалі, любіть Україну, говоріть українською мовою, звертайтесь до мене, чим зможу, допоможу. І не хворійте.